Ні, Вась, справді Мерседес – це класна тачка. Їжджу по бізнесу кожен день, по справах, все прям супер. Та, слухай.
Добрий день, а скільки коштує до вокзалу?
Ти що, охренів, який нахер вокзал? То, блін, є клас двісті одинадцять.
Ну, виходь по вокзал.
Зараз ти розкажу трохи за цю машину, бо я бачу, що ти трошки не розумієшся. Друзі, вітаю вас! Це є двісті одинадцятий Mercedes дві тисячі другого року випуску на моторі два і сім, комплектації Авангард, яка насправді є топовою, просто ще можна допами її зробити ще більш топовою і мати повний жир. Давайте почнемо нестандартно, не з зовнішнього вигляду, а взагалі з капота. Тільки що власник бі ем ве підказував нам, <laughs> як відкрити капот на цьому авто. Тут дуже дурна система, тут є така пімпочка, яка висувається. Вона незручно висувається на себе, робиш щелчок і відкривається капот. Капот тут розміром просто з капот від Боїнга. Я його відкрив для чого? Щоб показати вам оцей от, от розмір того два і сім дизельного мотора. Він просто гігантський, справді гігантський. І мені дуже подобається це відчуття надійності, захисту, коли ти їдеш по трасі на великій швидкості, і ти розумієш, тобто, що в тебе є велика буферна зона, <laughs> яка буде в разі чогось відпрацьовувати, а не твоє тіло. Типу. І оце в Мерседесі дуже, знаєте, підкупає, щоб його взяти, підкупає оцей захист і надійність. Також зразу можу вам розказати про одну проблему, яка є в цих автомобілях. По суті, їх є дві. Дві вони зв'язані з ржавінням. Перша проблема – це є ржавіють лонжерони спереді. Друга проблема – це ржавіють задні арки. Що то, що то дуже часто зустрічається, і що то, що то треба провіряти. Якщо на арки ще, в принципі, похер, на лонжерони я б краще їх дивився, чи це можливо буде потім якось реставрувати або зупинити цю ржавчину. Ви всі її прекрасно знаєте. Тобто тачка максимально тиражна, максимально таксішна, часто зустрічається на дорозі, ну їх мільйони, які їздять. Чи подобається вона мені? В принципі, вигляд Єшки не дуже мені подобається. Оці от, от дві фари, очкарик, ну не моє це. У мене, правда, одне питання. Чогось бракує, правда? Бракує дуже люка, насправді. Може, є і плюси, то що він не буде вам текти, він не буде ніяк скрипіти, але в машині, яка рахується вже такого бізнес, преміум, трошки класу, то хотілося б, щоб воно, звичайно, було присутнім. Якщо перейти до задньої частини, непогані такі фари, збалансований зад. Не хватає вже обрамлення для значка Мерседеса, ну, знаєте, вік бере своє. То мені дуже подобалися реклами тих років, які були в Мерседесі. Тобто культ тоді створили справді крутий. Машина продавалась високими тиражами і, в принципі, ну, вона доказала, що вона має право на життя і вона хороша. Стосовно компонування в салоні, мені подобається, як він виглядає, він класний. На рахунок дерева, воно пройшло, як на мене, перевірку часом, бо навіть зараз це дерево виглядає так доволі дорого, солідно. Подобаються оці всі хромовані елементи, хромовані ручки, вони важкі, <laughs> вони, блін, статусні.
Ну, ну класно дуже, типу, руль подобається, він м'який, він добре обтягнутий шкірою, він такий важкий, налитий. Оці от кнопки, може, трошки як на бусі, здоровенні, які є управлінням. І тут всього лиш скільки тут, а в нас є чотири кнопки, тут чотири, сумарно вісім. Вроді би небагато, але, в принципі, нічого лишнього нема. Тобто класно, ти якби зосереджений на управлінні і просто слухаєш приємну гарну музику. Приборна панель, мені здається, простуватою, в ній є велика наповненість, тобто є все, що тобі необхідно, ти по ній добре орієнтуєшся і все класно, але, ну, мені здається, можна було її зробити якоюсь більш такою гарнішою. На рахунок сидінь, я би сюди хотів додати шкіру, щоб вони були повністю шкіряні. Мене, правда, зараз з'їдять власники мерседесів, те, що оця от, от комбінована шкіра з тканиною виглядає насправді то гарно. Вона прикольна, те, що взимку тобі не холодно в дупу, типу, літом воно не нагрівається, воно, в принципі, комфортніше, воно краще. Просто для мене Мерседес це вже таке більше лухурі, а в лухурі повинна бути шкіра. Тобто в мене така якби логіка стосовно цього. Стосовно регулювань сидінь, половина як там електрична, половина ось тут захована в тебе під правою ногою, половина отут ще захована, дуже багато регулювань, всі вони розкидані по різних кутах, я того не розумію, якось би то хотілося зробити одною панелькою, може й навіть великою, може й пластмасовою, але одною, і щоб воно було ось тут десь під лівою рукою, бо тому що лізти отуда мені незручно. Я би дуже хотів мати у своїй власності Мерседес, тобто, ну, якби бути власником Мерседеса, купити його, покататись, попробувати в тому житті. І, можливо, навіть ближчим часом в мене є така ідея, щоб стати цим власником, ну, ближчим таким недалеким часом, якби всі ми це розуміємо, <laughs> покупка не дешева. І я зразу дивлюся в двісті тринадцятий Мерседес, в двісті дванадцятий рестайлінг, і ціни там справді, тобто двісті тринадцятий це двадцять вісім двадцять сім тисяч доларів, близько тридцяти, за машину, якій дев'ять років. двісті дванадцятий це п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів за машині, які теж вже там за десять років далеко. І приходить якби наступний логічний низ, це є ось цей автомобіль, двісті одинадцятий до рестайлінг. За вісім в хорошому стані. І тут зразу у вас появляється вилка. Перше, ви цю машину купляєте для понта, чи ви цю машину купляєте для себе відчути, що таке Мерседес? Якщо це перший варіант для понта, цей Мерседес не потрібно брати. Ну, понтуватися на ньому, я вважаю, не вийде. Чому? Бо тому що, ну, він старий, всі знають, що він старий. Е, навіть просто більшість людей в ньому не їздили, і вони не розуміють, який рівень комфорту він дає. Вони просто такі, це якби стара тачка, і, типу, все, якби, дайте їй вже спокою, там бляхи якісь польські, знаєте, дуже багато таких, якби, неповажних речей до цього авто. І отут ми приходимо зразу до другого варіанта. А якщо ви не хочете понтуватись, і вам Мерседес треба для того, щоб попробувати марку, відчути, що це таке, от у вас була там Honda Accord, наприклад, от білого кольору, яка збоку стоїть, або у вас була Toyota Corolla в універсалі, і ви хочете спробувати Мерседес, то а чому б ні?
Ну де справді ж розкривається цей автомобіль, це є траса. Я просто зараз, ну, неперевершено, мені приємно, тактильно круто їхати в Мерседесі по трасі. Він відзивчивий, він добре керується, він гарно гальмує. Потужності мені хватає просто з головою. Тобто зараз я получаю, напевно, що одні з кращих емоцій, в принципі, які я взагалі мав, їздячи по трасі. Виходити на обгін на цій машині, ти завжди знаєш, що тобі хватить запасу потужності. Ти їдеш по трасі, приблизно нажимаючи на акселератор газу процентів десять-п'ятнадцять, не більше. Коли ти обганяєш, тобі достатньо нажати його в половину. Но ж якщо ти нажмеш його повністю, то машина просто рівно гарно зірветься і піде вперед. Стосовно звуку мотору, його справді чути, мотор реве добре. Це є два і сім дизель. Ну, від цього не втечеш, бо тому що дизельні мотори, вони є шумні, особливо старі дизельні мотори. Зараз вже, звичайно, що є дуже багато шумоізоляції. Це гарно пропрацювали. Ну, проте раніше це не було, знаєте, так видимою проблемою і звучить, ну, всі дизелі звучать. Відчувається справді велика вага цього автомобіля. Немов на грузовику їду, чесно. Тобто розганяєшся, чуєш, що велика вага пішла вперед. Тормозиш, чуєш, що машина по інерції хоче їхати теж прямо, хоче нас доганяти, не хоче вона гальмувати, при тому, що гальма тут справді хороші. Просто відчувається велика вага. Але за рахунок цієї ваги я просто їду по трасі, руль я ледь-ледь підтримую, можу собі пити каву, і це взагалі не буде проблемою. Старий Мерседес не перестає бути Мерседесом, якщо він обслужений, якщо це не некро-Мерседес. Якщо в ньому просто нічого не стукає, нічого не гримить, там не є, ну, якби, пошарпаний салон, і тобі приємно в ньому знаходитись, то ніхто не відміняв, що цей автомобіль колись коштував справді дорого. То що мені не подобається? Зеркала маленькі. Хотів би більше зеркала мати по трасі, певно, що вони якось так прилипли до кузова, стирчать з нього. Непривично, що немає, знаєте, такої палки, на якій стирчать зеркала, а вони зразу так вмонтовані, якби до кузова. Через це мені трошки якось не дуже в них дивитися, але, ну, в принципі, жити з ними можна. А, класна машина, класна, подобається. І ти можеш їхати згідно свого настрою, вона здатна і їхати швидко, тобто долати великі дистанції по трасі автономно, круто, пересуваючись там сто шістдесят кілометрів на годину. А ще вона здатна їхати доволі тихенько, з непоганою шумоізоляцією, так що мотор ти майже не будеш чути на півтора тисячі обертів, і їхати сімдесят кілометрів на годину, не чуючи ям, маючи великий рівень комфорту.
Чудесно, справді чудесно. Дуже, дуже вона тебе підбиває їхати спокійно, вольяжно, не спішити. Так прям справді непогано. Так просто розганяєшся, газ не жмеш і вау, вау. Якщо підвести підсумки, в принципі, тачка мені дуже сильно сподобалась. Перевірку часом зовні вона, як на мене, не пройшла, бо тому що ну, вона вже справді старою, вона впізнається старою. На дорозі вона вже не так відчувається. Ну це для мене, бо вона мені з самого початку виглядом не сильно, в принципі, подобалась. В салоні мені все дуже чітко. Тобто машина класна, комфортна, м'яка, доглянута, нічого лишнього, нічого, щоб була якась там велика розкіш, але водночас, а нічого й не бракує. Тобто їде вона також дуже класно, по трасі машина просто пливе. Але за рахунок своєї м'якості, величини та комфорту, вона в місті відчувається теж кайфово. Стосовно розходу цього авто, ну та, він не маленький. Змішаний цикл це буде десять літрів. До речі, бак тут вісімдесят літрів. Тобто ви на цьому баці можете проїхати там більше тисячі кілометрів спокійно, як говорить власник. Від нуля до п'яти мені ця тачка зайшла десь на три з половиною-чотири. Типу, от прям класна тачка зібрана. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, писати коментарі. Мені справді цікаво почути ваш фідбек, вашу думку стосовно цього авто. Ну і дякую вам всім. Па-па.